Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. Цього позитиву, який відбувається зараз на ринку, ми чекали більше трьох місяців часу. Багато людей розповідало нам, що ніякого позитиву не буде, адже дуже багато людей продовжують вірити в зростання. А коли багато людей вірять в зростання, тим самим ми будемо робити наоборот. Точніше, ринок буде робити наоборот, ми будемо падати. Але як ми можемо зараз замітити, наші портфелі по факту знаходяться на А Т Х. Мій так точно, якщо ви повторювали мої дії, ваш портфель також приблизно повинен знаходитися на А Т Х. Адже лише дві монети нам приносять жирнющий профіт – це Mantle та Pump.fun. Я вже не беру розповідати про Пенку та Doodles, монети, на яких ми зробили також профіт. Тому в цьому відеоролику поговоримо про ринок, ну і звісно за монети, які є в моєму портфелі. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Я думаю, що слід розпочати з нашого рідненького ефіра, адже весь темп альткоїнам задає іменно ефір. Буквально місяць, півтора місяця назад, коли ефір лише дійшов до цієї позначки, і коли всі малювали там п'ять-десять тисяч доларів по ефіру, я дав чіткий прогноз, що я не очікую зростання, я очікую боковик, і іменно в цьому боковику я очікую зростання по альткоїнах. Як ми бачимо, ми ідеально проторговуємося по тому прогнозі, який я прогнозував. Я, звісно, що також помиляюся, і у мене є помилкові прогнози, але цей прогноз відпрацював ідеально, і тим самим на даний момент ми вже забрали достатньо профіту з ринку, ми можемо вже виходити в стейблкоїни і по факту чекати якогось падіння. Звісно, що є багато монет, багато людей, які набрали такі монети, які нікуди не росли. Умовно, давайте ми до цих монет перейдемо. Це Starknet, монета, яка ще практично нікуди не виросла. І дуже багато людей по факту тут засаджених. Вони продовжують сидіти та надіятися, що колись Starknet покаже якесь зростання. Той же самий Космос. Монета також просто знаходиться на дні, нікуди не росте, однозначно це вже, можливо, зона відкупу, нижче ми вже не підемо і однозначно будемо взлітати. Але люди сидять в нікому не потрібних монетах, ці монети нікуди не ростуть, але люди надіються, що рано чи пізно ці монети будуть зростати. Той же самий zkSync, і таких монет дуже багато. Монети нікуди не ростуть, монети знаходяться на своєму дні, і люди надіються, що рано чи пізно і їхні монети будуть взлітати. Багато монет я також набирав, умовно, той же самий Пепе.
Зараз я вам приведу приклад, взагалі до чого я це все веду. Той же самий Пепе, я від Пепе дійсно очікував е, зростання. Можливо, це зростання скоро відбудеться. Ми зараз знаходимося в трикутнику, і після трикутника ми будемо виходити вгору. Це все нормально, але я ще встигаю і зайти в Пепе пізніше, перезайти, можна так сказати. Дивіться, Пепе я набрав десь приблизно в цьому ціновому діапазоні. Однозначно був, була можливість вийти в безубиток, але хто я такий, щоб виходити в безубиток? Я сюди прийшов за профітом, тому безубиток я не планував виходити. Я сидів в, в Пепе більше, давайте візьмемо, це сто тридцять днів. Ви прикиньте, сто тридцять днів я сиджу в Пепе і надіюся на якийсь профіт. Того профіту немає. Тому в цьому ціновому діапазоні я вирішую продати Пепе. Кожен відеоролик або в телеграм-каналі я завжди ділюся не тільки прогнозами, а й своїми діями. Тому, якщо ви не барана слідкуєте за Ютубом і дивитеся відеоролики, то ви однозначно бачили, коли я продавав Пепе, що більше питань не було, а ти не продав, а ти не казав. Казав, потрібно дивитися мої відеоролики. Я продав Пепе, і я зайшов умовно в той же самий Памфан, десь приблизно в цьому ціновому діапазоні, і зайшов в Мантел в цьому ціновому діапазоні, який на даний момент вже приносить профіт. Тому в цьому відеоролику я буду неодноразово говорити, що потрібно бути гнучким і потрібно вміти перевзуватися, і не потрібно боятися ризикувати, адже ризики можуть бути виправданими. Дивіться, Памфан, е, ну хай буде, давайте візьмемо не з самого дна, а від моєї точки рекомендації практично чистого профіту сто сімдесят сім відсотків. Мантел від моєї точки входу приблизно вісімдесят відсотків. Дивіться, багато людей мені говорять, ну ти береш токен на хаях. Однозначно, коли є ось такий графік, ось такий графік, так, ну це хаї. Але я вам розповідав, що це все зона накопичення, це не зона розподілу, і ми будемо пробувати вище, два п'ятдесят три, і то, можливо, п'ять-десять доларів на біржці. Все можливо для токена Mantle. Що ми бачимо далі? Ми бачимо, як Mantle кожного дня ставить нові А Т Х, що й може не радувати. Я ризикнув, я був е, гнучкий, можна так сказати, і моя гнучкість і мої ризики були виправдані. Ті самі монети, які я набирав, е, точніше, які я продавав той же самий Пепе, останній раз, коли я в цій монеті сидів, я зараз нічого не втратив, я зараз можу перезайти в монету на двадцять відсотків нижче. Я забрав профіт на Пепе, е, на Памфані, на Мантел. У мене ще профіт залишається, і своє тіло, яке я сюди інвестував, я можу знову реінвестувати і ще й на вісімнадцять відсотків нижче, так? Я приблизно десь набирав в цьому ціновому діапазоні, а тут я продав приблизно в мінус, давайте ми подивимося, в мінус одинадцять відсотків. Звісно, що боляче, це ж теж спот, але в мінус одинадцять відсотків продавати це теж боляче. Але як ми можемо замітити, Цей ризик був виправданий. Я заробив на Памфані і на Мантл. Та навіть якщо ми зайдемо в мій телеграм-канал, погортаємо вище, я кидав пост, там де тіпочок з мене рофлить, по факту говорить, що я купив Лінею, продав Лінею, потім е, я купив Юпітер, продав Юпітер, потім я купив Памфан, а тепер що далі? Що я далі продам? Е, продам Памфан і що далі куплю? Але дивіться, я не боявся перевзутися, я купив Лінею. Лінея, е, по суті, не відіграла того, що я очікував. Приблизно я купив Лінею десь тут, продав Лінею десь тут в мінус три-п'ять відсотків. Так, я продав в мінус три-п'ять відсотків, але пізніше е, я відкупив Юпітер. В мене була ідея. Ідея за декілька днів не відіграла, тому що тоді дійсно прям люто перпи взривалися, ідея не відіграла. Після Юпітера я відкупив Памфан. Давайте ми цей графік відкриємо. Десь приблизно в цьому ціновому діапазоні. За цей час було зростання на п'ятдесят відсотків. Скажіть, будь ласка, що я втратив? Я щось втратив? Ні, я наоборот. Мої ризики були виправдані. Я не боюся перевзуватися, я не боюся помилятися, я є гнучким. Тому якщо я бачу, що мої, припустимо, ідеї не відіграють, я шукаю наступну ідею, але я не сиджу в одній монеті, як, припустимо, цей лопух і коментує. Лінею продав, Юпітер продав, пізніше Памфан продасть, пізніше ще щось продасть. Я зараз, припустимо, на даний момент, коли зайшов Памфан, я побачив зростання на п'ятдесят відсотків, що й може не радувати, це п'ятдесят відсотків руху просто на споті, без ф'ючерсів. І як ви могли замітити по моєму телеграм-каналі, в більшості я лише використовую біржу BingX. Чи я купляю монети на спот, чи я щось лонгую, я лише використовую біржу BingX. Для мене це топ біржа, користуюся біржею я вже більше двох років часу, тому можу сказати, що це топ біржа, яку я з певненістю можу порекомендувати вам. Тому, якщо у вас ще немає аккаунта на цій біржі, бонусну ссылку для реєстрації з знижками на комісії я залишаю під відео. Тому, що я можу сказати? Не бійтеся перевзуватися і не бійтеся бути гнучкими. Тобто, якщо ви бачите, що ваша ідея не відіграла, не бійтеся заходити в іншу ідею. Так же само ж е, приклад ідеальний мій. Я зайшов в Лінею, через декілька днів я Лінею продав, перейшов в Юпітер. Бачу, що в Юпітері також ноль дії, ноль руху, перезайшов в Памфан, і Памфан злетів на сімдесят відсотків буквально за два дня. На сімдесят відсотків. Люди мені в цей час писали, рофлили з мене, тому що я з Лінеї перейшов в Юпітер, а з Юпітера в Памфан, а зараз з Памфану знову кудись перезайду. Коротше, повний дурачок, але Я не боявся перевзутися, не боявся бути гнучким. Буквально за декілька днів я забрав шістдесят-сімдесят відсотків профіту від памфану. Звісно, я його не фіксував ще, але сімдесят відсотків профіту я побачив. Якщо б я був би тупим бараном, як ці люди, які з мене рофлили, я продовжував сидіти умовно в лінеї, тому що я зайшов в лінею, в мене була ідея. Ідея через декілька днів не відіграла, а я сиджу і вірю в цю ідею, просто, хоча розумію підсвідомо, що вона вже не відіграє, тому що зараз тренд на інший наратив, а я просто сиджу і вірю в цю ідею. Однозначно, я б нічого не заробив. А так, так, я перевзувся декілька разів, але я зміг забрати профіт того самого памфану. Якщо б памфан не відіграв, е, ну, мою ідею, про яку однозначно я вже не один раз вам розповідав, так я би взяв, продав памфан і перезайшов би кудись інше. Я не боюся перезаходити, я не боюся втратити один профіт і так далі. Я просто впевнений, що свою ідею я знайду, я впевнений, що я точно зароблю. Тому не потрібно бути тупим бараном, сидіти в одній ідеї більше року часу. Дуже багато прикладів є багато, де мої друзі сидять лише в одній ідеї, там умовно набрали Layer два, в тому ж самому Арбітрумі сидять, чи в тому самому зет кей Sync, та навіть в Старкнеті. То, що зараз Старкнет показує двадцять-тридцять відсотків, це ще нічого не означає, тому що люди засаджені вище одного долару. Депозити склалися по дев'яносто, по вісімдесят відсотків, та навіть більше. Могли продати швидше Layer два, залетіти в тренд перпдексів або тренд, де в ко-, які компанії відкупляють, тобто роблять байбеки свого ж токена і на цьому провестися та пізніше якусь частку профіту перелити назад в свої Layer два. Але люди так і не перезуваються, люди не є гнучкими, люди просто колись зайшли в одну ідею, топлять до самого кінця. Так е, можна і бичку пропустити, так можна і обнулитися, тому що не всі монети на криптовалютному ринку, навіть на бичому ринку, будуть зростати. Звісно, що на всі монети не стане ліквідності, і одним днем ти не проснешся і не побачиш по всіх монетах сто іксів. Такого не буде. Якщо тобі хтось про це розповідав, то скоріше всього, що просто людина не шарить в ринку. Все йде по трендах. Якщо сьогодні відпрацьовується тренд, припустимо, перпдексів і ще якийсь тренд, хай це буде Layer два, то Layer один не може рости. Пізніше, коли Layer два вже відіграє свій, своє зростання, або ті самі перпдекси, то, можливо, ліквідність вже буде притікати в Layer один. І то не факт, що всі там Layer один будуть зростати. Потрібно шукати ті самі геми Layer один, які дійсно будуть зростати. Попасти на той самий, який, на якому ти зробиш десять-двадцять іксів, звісно, що важко. Але якщо ти не будеш гнучким на цьому ринку, так ти точно не зможеш попасти в ту чи іншу монету, яка тебе зможе озолотити, а просто як баран будеш сидіти в одній монеті, будеш думати, хм, Ну тут я вже сиджу рік часу і я не хочу виходити, тому що чим більше я сиджу, тим більше шансу, що ця монета вистрелить. Ні. Коли ефір зайшов в боковик і я дотримався свого прогнозу, я набирав Пепе десь приблизно в цьому ціновому діапазоні і очікував, що ми дійсно будемо зростати, тому що ліквідність буде переходити в екосистемні монети. І так як Пепе топ один на ефірі, мемкоін, то Пепе повинен взлітати. Але на даний момент по Пепе ми не побачили взагалі ніякого руху, а побачили ще й мінімальне зниження. Тому я був вирішив продати Пепе і зайти в той наратив, який зараз хайпує. Я можу сказати, що це було не зря. Адже Памфан в свою чергу зробив зростання приблизно на двісті сімдесят дев'ять відсотків з дна. Той же самий Мантел, окей, не з свого дна, а з, від моєї точки рекомендації зробив зростання на вісімдесят два відсотки. Де я прорахувався, я вважаю, що нігде. Звісно, що було дуже важко і страшно виходити з Пепе, адже в будь-який день, коли ти навіть бачиш ось це зростання по Пепе, ти розумієш, блін, а можливо ти просто втратив точку входу, тебе висадили і зараз Пепе буде зростати, але дивлячись зараз заднім числом, можу сказати, що я був максимально правий в тому, що е, і які дії я зробив, продаючи Пепе і, по суті, перекладаючи м, свій депозит з Пепе в Мантл та Памфан. І давайте ще в двох словах розповім про ринок. Те, що ми зараз побачили, те, що я хотів колись побачити, буквально півтора місяця назад, боковик, проторговка, і, відповідно, в цьому боковику будуть рости альткоїни. Що можемо побачити далі? Ми можемо побачити далі вихід вище п'яти тисяч доларів. Можемо побачити падіння знов в зону, там, умовно, три тисячі доларів або в зону дві тисячі доларів, прийти сюди і продовжувати проторговуватися, ну і вже пізніше побачити альтсезон. Зараз, якщо чесно, я ніяких рекомендацій не хочу давати. По-перше, чому? Тому що я ще не до кінця забрав той профіт, за яким я прийшов. Ми побачили боковик, ми побачили зростання по альткоїнах, але хочеться зафіксувати профіт з Памфану і з Мандел і вже пізніше очікувати тої самої просадки, того самого падіння чорного лебедя, про який я розповідав. Але це ще не той профіт, за яким я прийшов на цьому відскоці. Тому я просто ще чекаю продовження зростання альткоїнів, бо надіюся, що це ще не кінець. І надувати альткоїни перед тим самим падінням вони однозначно ще повинні. Мені не потрібно, щоб вони надували Starknet, зет ка, Лінею, Aster і так далі. Мені потрібно, щоб просто росли дві монети Pump.fun та Mantle. Але якщо я побачу, що ці монети теж знижуються, можливо, я заберу мінімальний профіт і вийду. Хоча на даний, на даний момент я вже непогано заробив на Mantle, на Памфані, на лонгу з Памфану, на лонгу з Дудлас, на лонгу з Пенгу. Можу, можу сказати з певненістю, що в цьому ціновому діапазоні Е, мої очікування були відіграні, але я все рівно планую з спота забрати декілька відсотків більше, ніж на даний момент зараз є. Тому я просто продовжую очікувати на даний момент зростання по альткоїнах. По тих монетах, які у мене є, не по всіх монетах, не по всьому ринку, тому що умовно той же самий зет кей Sync або той же самий Arbitrum може і далі нікуди не рости, може знижуватися. То це не означає, що, що, що мій прогноз поганий. Ні. Це означає, що ви просто сидите не в правильних активах. І, напевне, найважливіше, не потрібно боятися ризикувати. Я розумію, що багато зараз під словом ризикувати хтось подумає, так, треба всі альткоїни продавати, заходити на ф'ючерси з десятим, з п'ятдесятим плечем і лонгувати або шортити на фул депозит. Ні. Ризики повинні бути виправдані. Ризик менеджмент повинен бути, якщо ви кудись заходите, це не повинен бути фул депозит і так далі. І так точно ніякі ф'ючерси. Якщо ви нічого не шарите, а тим більше заходите просто на фомо, то я впевнений на сто відсотків, що рано чи пізно ви просто обнулите свій депозит і потім скажете: блін, ну я ж ризикував, чому я нічого не заробив. Ти не ризикував, ти просто баран, який полетів на фомо щось робити, не обдумавши. От і все. Тому ризикувати потрібно, але потрібно це робити в міру і розуміти, якщо ця монета, куди я залечу, скаманеться умовно або не буде рости, то в мене ще є великий відсоток від свого депозиту, куди я можу перекласти і забрати не тільки е, свій е, мінус, а ще й профіт. Тому не бійтеся бути гнучкими, не бійтеся перевзуватися та не бійтеся ризикувати. Адже без ризику, скоріше всього, що на криптовалютному ринку буде ой як важко заробити. Якщо ви очікуєте, що кожного дня, умовно, я буду давати якісь коли в лонг, в шорт або монети, які я буду набирати на спот, однозначно ні. Таких колів від мене не буде, тому що кожного дня я на спот не набираю і кожного дня, тим більше, я в угоди на ф'ючі не заходжу. Буквально за три місяця, за два місяця у мене було лише три кола. Це Doodles, Pengu та Pump точка фан. Ну, можна сказати Starknet, але там просто недозароблених сто тисяч доларів. Я закрив практично в нуль через хейтерів і недозаробив сто тисяч доларів. Але цю угоду ми не беремо. Було там лише три угоди за два місяці часу. Я не спішуся щось десь лонгувати. Я не бачу стовідсоткової ідеї, куди я можу залетіти, тому я й не залітаю. Але я можу не залітати і півроку часу на ф'ючі, але пізніше можу залетіти на нормальну суму і заробити стільки, скільки я б не заробив за пів або навіть за цілий рік. Тому Однозначно, що колів е, кожного дня на покупку не буде. Адже мій фокус зараз направлений туди, е, що я зараз маю. А на спот я нещодавно набрав Pump точка фан і у мене був Mantle. Ці монети кожного, чуть не кожного дня ставлять нові A T H. Pump точка фан не ставить нові A T H, але Mantle ставить нові A T H. Тим самим портфель навіть на споті зараз кожного дня ставить нові A T H. Що й може не радувати. Для чого зараз мені шукати нові ідеї на ф'ючерсі, якщо моя ідея на споті також гарно відіграє? І я не біжу лонгувати або щось шортити на гарячу голову. Я шукаю ідею, якщо знайду, то однозначно зайду. Не буде ідеї, не буду знаходити. Але там, де я сумніваюся, ще й на ф'ючерсах, я однозначно не зайду. Я більше двох місяців часу колив заходити в Pump точка фан нижче нуль крапка два нуль три. На даний момент ми побачили вже більше двох іксів по Pump точка фану. Навіть не двох іксів, а три ікса по Pump точка фану. І практично доходимо до двох іксів по Mantle. І це на споті, не враховуючи ф'ючерсів, скільки можна було заробити. Було більше п'яти відосів на YouTube, та, напевне, більше п'ятнадцяти постів в телеграм-каналі, що потрібно лонгувати Pump точка фан. І я відколив прям неймовірно гарно. І пізніше мінімальний профіт з Pump точка фану ми переливали в Mantle. І Mantle чуть не кожного дня ставить нові A T H, що й може не радувати. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!